В ефірі програма DW Новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Як перетворити українську залізницю на європейську? Трагедія у Стамбулі. Хто стоїть за терактами? Претензії Брюсселя до Варшави. Напруга зростає. Зона вільної торгівлі з Євросоюзом відкриває для Києва і нові залізничні шляхи. Тож розвинена українська залізниця – це запорука стрімкого економічного розвитку. Розуміючи це, в Україну запросили німецьких фахівців, які свого часу реформували залізницю ФРН. Те, що вони побачили в Україні, нагадало їм німецьку залізницю 20 років тому. Наша кореспондентка Катерина Луцька поцікавилась, як виглядатиме українська залізниця майбутнього.
Зміни, від яких могла б запаморочитися голова ледь не в кожного пасажира української залізниці. Швидкісні потяги, якісний сервіс, розгалужена мережа залізничних шляхів. Після перетворення Укрзалізниці на публічне акціонерне товариство ці зміни стали майже реальністю. Принаймні у цьому упевнені реформатори галузі. Німецький експерт увійшов до правління новоствореної компанії, має 25-річний досвід і до цього розробляв швидкісне залізничне сполучення у Нідерландах, Китаї та підземку у Пуерто-Ріко.
Das Reformvorhaben ist interessant, weil sie eigentlich hier im Land gerade das machen, was in Deutschland passiert ist vor 20 Jahren, in England passiert ist vor 20 Jahren.
Реформа передусім цікава тим, що ми робимо тут, в Україні, те, що в Німеччині та Англії відбулось 20 років тому.
В Україні фахівець займатиметься переважно логістикою вантажних перевезень. У цій галузі чимало роботи, адже донедавна залізниця мала тісну співпрацю з Росією. Нині вона припинилася. Утім, угода про зону вільної торгівлі з ЄС відкриває нові маршрути.
Das heißt also, dass wir uns anschauen, welche Kunden aus Westeuropa haben wir jetzt schon.
Ми дивимося, яких партнерів із Західної Європи ми вже маємо.
Und damit haben wir angefangen, dass wir einzelne Kunden ausgesucht haben,
Також шукаємо разом із залізницею нових клієнтів. Утім, вони відповідають, якщо митні збори скасують або зменшать, тоді, звісно, Україна цікава і в неї можна інвестувати.
die dann sagen, naja klar, wenn die Zölle wegfallen oder reduziert werden, dann ist die Ukraine ein interessantes Land, auch hier möglicherweise zu investieren.
Для боротьби із корупцією в Укрзалізниці у Київ запросили відомого у Східній Європі юриста-міжнародника Карстена Манке.
Aber ich mache das unter der Bedingung, dass du, lieber Minister, das wirklich willst, dass du das ordentlich machen, nicht nur als Feigenblatt, nicht nur als Show.
Я поставив умову: я працюю, якщо ви, пане міністре, дійсно хочете справжніх реформ, а не використовуєте нас для замилювання очей.
Перевіряти персонал на профпридатність та набирати нових за результатами конкурсу, слідкувати за державними закупівлями і звітувати перед громадськістю. Це плани на найближчі 100 днів. У запрошених експертів голова паморочиться від обсягу майбутньої роботи. Утім, є шанси на успіх, кажуть німецькі радники, інакше не приїжджали б.
Трагедія в Туреччині. Щонайменше 10 людей загинули та 15 поранені внаслідок вибуху в центрі Стамбула. Серед постраждалих багато іноземних туристів, бо в цьому районі розташовані відомі на весь світ історичні пам'ятки Туреччини. Ймовірно, вибухівку активізував 28-річний терорист-смертник. Подробиці в сюжеті Максима Драбка.
Вибух пролунав о 10:20 ранку. За словами очевидців, терорист-смертник підірвав себе поряд із групою іноземних туристів.
Kaos halinde herkes koşturuyordu.
Там був хаос, всі кудись бігли. Потім поліція евакуювала людей з площі, оскільки боялась ще одного вибуху.
Çünkü ikinci bir bombanın patlatma olasılığı var.
Вибух стався біля площі Султан Ахмед, де знаходяться головні туристичні принади Стамбула – собор Святої Софії і Блакитна мечеть. Більшість загиблих – громадяни Німеччини.
Der internationale Terrorismus
Міжнародний тероризм сьогодні знову показав своє нелюдське обличчя. Окрім скорботи, яку ми відчуваємо, ця ситуація показує, що ми повинні рішуче діяти проти тероризму.
spüren.
За інформацією турецьких спецслужб, вибух могли організувати прибічники терористичного угруповання «Ісламська держава».
İstanbul'da
Я рішуче засуджую терористичний акт в стамбульському районі Султан Ахмед, здійснений, ймовірно, терористом-смертником сирійського походження.
saldırısı olduğu değerlendirilen.
Туреччина бере активну участь у боротьбі з терористами Ісламської держави у складі міжнародної коаліції. При цьому Анкара проводить і військові операції проти курдів на території Сирії. Озброєне угруповання «Соколи свободи Курдистану» взяло на себе відповідальність за один із нещодавних терактів у Туреччині. За останній рік в Україні здійснені кілька великих терактів. Останній наприкінці минулого року в Стамбульському аеропорту.
Польща, яка була для України прикладом втілення європейських реформ, опинилася перед загрозою повернення до централізації влади за російським зразком. У середу Єврокомісія проведе спеціальні дебати щодо політичної ситуації у Варшаві. У Брюсселі вважають, що урізання повноважень Конституційного суду і перехід до ручного управління державними ЗМІ не відповідає загальноєвропейському законодавству. Які рішення польського консервативного уряду вбили клин між Варшавою і Брюсселем, аналізував Азат Сафаров.
Ухвалені Сеймом закони різко урізають повноваження Конституційного суду, вважають у Брюсселі. Раніше більшість рішень ухвалювалися 5 суддями. Нині ж розглядати справу мають щонайменше 13 суддів. А вердикт ухвалюється як мінімум 2 третинами голосів, а не простою більшістю. Все це неспроста, пояснюють оглядачі. Вже в листопаді праві консерватори, які тоді прийшли до влади, відмовилися підтвердити повноваження 5 суддів, призначених попереднім урядом. Натомість призначили своїх. Таким чином, тепер головний суд країни не зможе схвалити жодне рішення без підтримки уряду.
На ручний режим управління практично переходять і суспільні ЗМІ Польщі, критикують у Брюсселі. Уряд тепер може звільняти керівників громадських телерадіокомпаній, а призначати нових людей буде міністр казначейства, тобто член уряду. Приміром, головою одного з таких каналів ТВП став представник правлячої партії Яцек Курський. Після призначення нових керівників суспільних ЗМІ будуть і інші зміни, кажуть в уряді. На знак протесту з посад вже пішли очільники чотирьох суспільних каналів. У Брюсселі підкреслюють, Варшава перетворює мас-медіа на рупор влади. Не менше роздратування у Брюсселі викликає мінлива позиція Польщі щодо прийому біженців. Раніше новий уряд відмовився виконувати рішення попереднього і розмістити в країні 7 тисяч біженців за квотами ЄС. Правоконсерватори погодились прихистити лише 100 шукачів притулку. Пізніше глава МЗС Вітольд Ващиковський заявив, що Варшава таки виконає вимоги ЄС. Однак попередив, в Україну в'їдуть тільки ті, хто пройде ретельну перевірку. Якщо Польща ніяк не відреагує на всі зауваження Брюсселя, ЄС може запровадити щодо неї санкції, аж до позбавлення права голосу в Євросоюзі. Варшава також може втратити дотації від ЄС у розмірі 14 мільярдів євро. Однак спочатку Брюссель має застосувати правовий механізм моніторингу ситуації в країні, а це може затягнутися на роки.
Не минуло і 2 тижнів від зухвалих нападів на жінок у Кельні, як уряд Німеччини зробив жорсткішим законодавство щодо біженців-злочинців. Про це та інше в огляді новин.
Уряд Німеччини дійшов згоди щодо прискорення депортації біженців, які скоїли тяжкі злочини. Про це повідомили глава МВС Томас де Мезьєр і міністр юстиції Гайко Маас. Надалі біженці, яких засудили до позбавлення волі від одного року, змушені будуть залишити країну. Влада ФРН ухвалила рішення про посилення міграційної політики після нападів на жінок у Кельні. Світові ціни на нафту впали до найнижчого рівня за останні 12 років. Сорт Брент коштує менш ніж 31 долар за барель. Це найнижча вартість 2004 року. Падіння нафтового котирування відбувається на тлі стурбованості інвесторів щодо попиту Китаю на сировину. У Німеччині розпродали наклад нового видання книги Гітлера «Майн Кампф». Пропагандистський твір супроводжують 3,5 тисячі критичних пояснень. Книга поєднує в собі елементи автобіографії з текстом націонал-соціалістичної доктрини і претензій на світове панування. За словами експертів, критичні коментарі спростовують тези Гітлера і викривають його брехню, а також роз'яснюють історичний контекст. Найбагатший бізнесмен Китаю Ван Цзяньлінь придбав голлівудську кіностудію Legendary Entertainment. Вона відома завдяки декільком картинам про Бетмена. Сума угоди склала близько 3,5 мільярдів доларів.
Більше про головні події дня читайте на сайті Deutsche Welle українською. А ми побачимося з вами завтра. На все добре.